Мої всім вітання! Як бачите, сьогодні кабачки. Я вам показувала свої кабачки, а вже вони ось, не дочекаємось ніяк урожаю першого. Ось які вони вже красиві. І на цьому етапі важливо, як знаєте, де є квіточка, де з'являється плід, потім квітка з'являється, це жіночі квіти. Вони, звичайно, нам потрібні й корисні, але поряд будуть квіти на зеленому просто стеблі, то будуть чоловічі квіти. І важливо ось зараз їх якраз всі видалити. Я їх щойно видалила, знімала вам відео і щось воно не сподобалось мені якраз. Думала, покажу вам так, що в момент видалення, ну, ніде не залишилось. Ось залишився. Ні, це лишилась тільки паличка. Ось на такій паличці була квіточка. Тому вони всі повинні бути видалені для того, щоб сила йшла для цього плоду кабачка, а не в розвиток непотрібної нам квітки. Ось це всього-навсього все й буде догляд. Ну, звичайно, полив. Поливаємо часто, тому що на сонечку вони в'януть. У мене поливаємо так практично через день. А взагалі, знаєте, що кабачки ніякого великої турботи вони не потребують, гарно зростають. Всі ми любимо кабачки, багато є страв із кабачків. І навіть ось ті буду, потім залишу десь чоловічих квітів пару, тому що квіточка дуже смакує. Приготовлена просто ось квіточку кабачка вмокуємо в кляр, обмокуємо і обжарюємо. Виходить дуже смачно. Попробуйте. Будь ласочка. Бажаю всім гарного урожаю і у вас кабачків. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. І всім до побачення!